Київ, другий візит, і вже добре видно, як шкіра відповідає: пружність, рівність, свіжість.
У дзеркалі відчула те, що у мене підтягнулася ця частина обличчя. Мені це подобається.
Добрий день, Мариночка, сідайте.
Добрий день.
Зараз ми будемо вводити стабілізовану гіалуронову кислоту Neuramis Volume для того, щоб ми подовжили недостаючий об'єм. Зараз ми знаходимо цей відросток і максимально вводимо препарат на нього, на окістя. Ми робимо обличчя більш підтягнутим, пласкішим. Зараз ми теж перерозподіляємо частину шкіри в область кута і формуємо більш красивий кут.
Наталя сьогодні працює надзвичайно зібрано. Вона бачить обличчя в цілому, не фрагментами. І саме тому результат лягає красиво і акуратно.
Зараз ми будемо змінювати форму губок, трошки додавати їм об'єм і зменшувати відстань к лентикулу.
Наталя так, <laughs> як ворожка наді мною так ворожить, і я буду прям, дуже буде класний результат.
Зараз ми будемо вводити колагенний стимулятор препарат petaran. Шкіра буде плотніша, буде покращення якості шкіри.
Кисті рук та зона декольте першими видають наш вік, тому ця процедура дуже важлива.
Зараз ми будемо робити прокольчик і канюлею вірно розподіляти препарат petaran для того, щоб шкіра була плотна, еластична. Зато шкіра тут оновиться, покращиться якість шкіри.
Одним словом, вау!
А тепер Ярина. Її шлях структурний, чіткий, дуже дисциплінований.
Я думаю, що результат на лице, воно стало от таке пружне, воно стало яскравим, підтягнутим.
Ми зараз будемо колоти на надкістя Neuramis Volume 2 мл ми будемо використовувати в зону підборіддя та зону нижньої щелепи. Через тиждень воно буде витончене, гостреньке, таке жіночне. Тут ми просто додаємо, коректуємо форму, яка дана від природи. Будемо розподіляти полімолочку разом з полінуклеотидами. Полімолочка змінює якість шкіри, колір шкіри за рахунок колагеностимуляції. Полінуклеотиди дають регенерацію, оновлення в зоні шиї, декольте. Ми будемо працювати з зниженням тонусу, надлишок шкіри. Зараз вірно розподіляємо. Зараз ми будемо коректувати трошки асиметрію губок. За рахунок будемо збільшувати нижньої губи. Ми просто робимо легесеньку-легесеньку корекцію гіалуроновою кислотою Neuramis Deep.
Ух ти, які губи класні. Боже, боже, боже.
Кожна жінка повертає собі те, що хотіла побачити. І це найкраща відповідь нашій роботі.